Наступний Болгарія. Теж старий-старий сорт. Неймовірний мускат, такий, що після кількох ягідок перехоплює дихання. Але кожного року спостерігаю, як тільки дозріває, ягідка дуже м'яка і тому дуже багато загнивших ягідок. Хоча це не, не хвороба, тому що хворобу я одразу бачу. Якась у нього така природна особливість. Тому будемо дивитися, що з ними робити далі. Анюта. Кожного року зайва волога, лопається. Теж намагався знайти час для перепрививання, але поки що не знайшов. Тому будемо надіятися, що колись знайду. В принципі, опилення мене влаштовує, але дуже чутливий до вологи.